Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт, Скорпіони, мої любі, я рада вас вітати. Хто не підписан, будь ласка, підписуйтесь на канал, буду вам дуже вдячна. Це загальний розклад на жовтень для скорпіонів, для кому потрібен індивідуальний розклад на будь-які запитання. Номер телефону є під цим відео, пишіть, будь ласка. Також хочу вас долучити до телеграм-каналу свого. Там є цікава інформація, там є карта на день, прогнози і пропозиції цікаві для вас. Ну що, скорпіони, давайте починати. Пишіть, будь ласка, коментарі. Мені дуже цікаво, як у вас програються мої розклади. Також дивіться асценденти свої по знаку зодіака, це можна розрахувати онлайн. Так, скорпіони, робота. Скорпіони, робота. В принципі, в цілому на роботі все добре. В когось будуть поїздки, командіровки, в когось будуть зміни по емоційному стану по відношенню до своїх колег. Можливо, ви не будете, знаєте, так насищатися енергією своєї праці, тому що десь щось ви, мабуть, ну, хочете більше якоїсь похвали, віддачі якоїсь, да? Але не приймаєте, да, в свою адресу. Тому, можливо, вам захочеться якихось емоцій, якогось там, якоїсь похвали, якихось, можливо, гарних, теплих слів в свою адресу. Ну, в цілому по цій карті дуже душевно все. І, можливо, навіть хтось із вас дуже хоче кудись поїхати у відпустку, чи перевестися на інший об'єкт, або іншу лінію, або іншу виконавчу, там, не знаю, службу поміняти, наприклад, там ви консультант, а хочете стати, там, наприклад, касиром або навпаки. Ну, будуть у вас такі, знаєте, предпосили того, що ви хочете змінити свою діяльність. Да? Але це таке емоційне, чисто емоційне, не звертайте на це увагу, настрій у вас є, робота є. Для тих, хто шукає роботу, у вас будуть співбесіди, і вам навіть дадуть час подумати, або вам дадуть час на стажирування. Так, далі у нас питання фінанси. Що очікувати в фінансах, скорпіони?
По фінансах у вас все добре, все, як ви хочете спланувати, у вас так і буде в жовтні місяці. Якщо ви хочете заробити, наприклад, там 20 тисяч гривень або 50, і ви, наприклад, працюєте сам на себе, ви можете і маєте це зробити. Да? У вас є всі, скажімо, варіанти, ви можете себе налаштувати і вперед до заробітку. Якщо ви працюєте на когось, у вас є фіксована ставка, то ви її отримаєте, як ви і хотіли. А є ще такий момент, ті, хто получають якісь виплати, вам потрібно подивитися юридичні ваші бумаги. Можливо, вам потрібно щось десь переписати або закінчується термін, для того, щоб все було в свій час. І також ще хочу сказати, для тих, хто їде в якусь командіровку, вам потрібно уважно віднестися до юридичних питань з цього приводу, щоб все було чітко по фінансах. В принципі, в жовтні у вас все виходить так, як ви плануєте, у вас є можливості, у вас є навіть туз мечів каже про нову якусь інформацію фінансову. Тож будьте готові, що у вас, можливо, буде якась пропозиція фінансова, можливо, вам хтось щось запропонує, і ви будете шукати інформацію про цю фірму і будете їхати на співбесіду до них і писати заяву на те, що ви виходите на роботу. Да? Так, особисті плани, що в особистому житті. Тут будемо дивитися про кохання. В особистих планах, саме в коханні, жінкам потрібно звернути увагу на те, що потребує ваш чоловік від вас. Да? Можливо, зробити якісь не зауваження, а зробити якусь розмову, да, з вашим чоловіком або з чоловіком, яким ви просто проживаєте разом. Потрібно якось урахувати його ставлення, його мислення, його потреби, тому що він в жовтні місяці якось дуже загострено дивиться і наблюдає за тим, як ви до нього відноситесь, на ваше ставлення. Да? Тобі ж ви скорпіон, жінка, а ваш чоловік не має значення, який знак зодіаку, але до вас саме буде якась така претензія, і вам потрібно якось це налагодити, да, стосунки ці. Якщо ви жінка, якщо ви чоловік, скорпіон, і ви хочете, наприклад, познайомитися з кимось, я не бачу у вас знайомства в жовтні серйозного. І взагалі у вас буде дуже серйозне ставлення до емоційного потоку. Да? Чоловіки-скорпіони будуть дуже такі вразливі, чуйні до своїх жінок, і взагалі у вас буде якесь таке принципове відношення до своєї жінки, але це не означає, що у вас там буде щось не так і там якісь скандали. Ні, так не буде. Ви просто майте на увазі, що чоловіки-скорпіони, ви повинні виконувати свої обіцянки. Від вас цього чекає ваша друга половинка. Сказав, зробив. Так, на що звернути увагу скорпіонам у жовтні? На фінанси, дивіться, у вас може початися якийсь новий період, да, по роботі, тому що фінанси, звісно, зв'язані з роботою. Якщо ви не працюєте, то і фінансів немає. Але у вас виходить новий період фінансовий, у вас, можливо, будуть якісь доповнювальні кошти, да, звідки ви не чекаєте їх. Можливо, буде якийсь підробіток, який вам треба зафіксувати юридично, для того, щоб потім не було розчарувань, да, щоб вам не прийшлося щось комусь доказувати. Да. Також хтось із вас захоче, як варіант, почати якийсь новий бізнес, і вам прийдеться їздити, оформлювати все, потрібно робити все чітко в свій час. І ця бізнес, цей проєкт, він має якийсь час на розвиток, да? Ви будете давати час йому, цьому бізнес-проєкту. Можливо, ви якісь нову нішу знайшли для розвитку, для свого бізнесу, для фінансів, нову якусь роботу знайшли, і ви будете над цим працювати. Да? Щось, якісь нові матеріалізації ваших планів будуть. Також я ще хочу сказати, що деякі скорпіони будуть поліпшувати свої фінансові можливості. Це якщо у вас є бізнес якийсь, або ви працюєте на когось, вам можуть або запропонувати якісь іще нові доповнювальні проекти, і ви зможете більше заробити, ніж ви очікуєте, але, знову ж таки, юридичні моменти повинні бути чіткими, повинні бути якісь угоди на папері, тому що якщо це буде усна угода, це буде шалтай-болтай. Так, чи здійсниться те, що ви плануєте? Скорпіони. Дивіться, скорпіони, ця карта каже 50 на 50, але більше так, ніж ні. Дуже, звісно, нечітка відповідь по цій карті. Чому? Тому що у вас буде відкриття якихось нових можливостей, про які ви ще не здогадуєтесь, про які ви ще навіть не думали. Ця ідея вам прийде в голову просто щолк, і все, і у вас є якась ідея, яку ви захочете матеріалізувати. І якщо ви будете притримуватися дуже чітких дій, дуже все розраховувати, якщо ви будете бажати дуже сильно, дуже міцно, я не знаю, як це ще описати, це відчуття, я бачу ціль, і я йду до неї, все. І ви це робите, і у вас це тоді виходить. Якщо ви щось починаєте нове, будьте готові до того, що все це, щоб запустити, вам потрібно буде 2 місяці. Тож це буде жовтень і листопад. На наступний місяць переходи теж ваші плани. Да? В цілому ще деякі скорпіони дізнаються якісь тайни, які стосуються ваших робочих моментів, да? Те, що зв'язано з фінансами. І ви повинні звернути увагу на юридичні аспекти фінансового плану, тому що ця карта була на фінанси, і є якісь потаємні або мілко написані умови під умовами, да? І вам потрібно уважно читати документи всі. Так, і порада. Що у нас буде з порадою? Що нам скажуть карти на жовтень для скорпіонів? Яка порада буде? Енергія, енергія, бажання, творчість, проявляти себе, бути таким, знаєте, сонечком. Бачите, це карта сонця, це ваш час. Тут сонце, воно незвичайно, як в інших колодах. Воно має цикл. Бачите, тут усі знаки зодіаку. Так от, якщо ви в жовтні місяці запрограмуєте собі щось нове, але цим новим потрібно так горіти, розумієте? Прям дуже хотіти, міцно хотіти, не зволікати ні на які поради. Ви просто ставите собі ціль, у вас є бажання, ви хочете своє життя зробити більш яскравим, да? Ви йдете до своєї цілі, незважаючи ні на що, і розвиток вашої нової справи буде розвиватися цілий ось цей період. Да? Ви починаєте зі Скорпіона і йдете цілий рік до розвитку. Тож ви будете відчувати свої результати, прям плоди результатів вже в наступному році влітку, якщо ви зараз почнете якусь нову справу в жовтні. Але там є ще такий момент. В жовтні в нас є два затемнення. В жовтні в нас до 15 числа ще Меркурій, і ще там планети, в них там ціле паті, тому враховуйте ці аспекти, і якщо ви щось будете починати, друга половина жовтня – це після 15 числа, ви починаєте новий свій цикл. Скорпіони, я вважаю, що жовтень місяць вам надасть нові можливості, які можуть започаткувати ваше нове життя, ваші нові відкриття, новий бізнес, нове направлення по роботі, якісь повчальні, ну там, я не знаю, може курси якогось язика, якоїсь мови, да? Там англійська, німецька, італійська, не знаю, кому яка подобається. І це вам дасть розвиток, і вже результати ви будете відчувати в наступному році, влітку, ближче до вересня, це буде десь, можливо, серпень, коли ви вже дійсно відчуєте, що ви все правильно зробили, і що ви не просто так працювали, не просто так йшли до своєї цілі. Тож цей період після 15 жовтня ви повинні вже почати використовувати для того, щоб зробити своє майбутнє іншим. У вас є такий шанс. Такий ось у нас вийшов прогноз, мої любі скорпіони. Я вас дуже рада бачити була на своєму каналі. Зустрінемось в наступному місяці. Пишіть, будь ласка, в кого як програвся мій прогноз. Я дуже хочу мати зворотній зв'язок по своїх прогнозах. І приєднуйтесь до мого телеграм-каналу. До зустрічі, мої любі!